Шановні друзі, з першого вересня ми переходимо на новоюліанський календар. Пропонуємо вам ознайомитись із новими датами головних свят року. Різдво святкуватиметься двадцять п'ятого грудня. Новий рік, що логічно, першого січня. Водохреща відзначатиметься шостого січня. Свято Стрітення відзначатиметься другого лютого. Благовіщення відзначатиметься двадцять п'ятого березня. Вербна неділя відзначатиметься переважно в квітні, тобто без змін. Без змін відзначатимемо і Великдень. Поминальна неділя, тобто проводи, також без змін. Святкувати Юрія будемо двадцять третього квітня. Вознесіння як перехідне свято без змін, переважно в травні. Аналогічна ситуація із святом Трійцею. Івана Купала двадцять четвертого червня. Петра і Павла двадцять дев'ятого червня. Пророка Іллі двадцятого липня. Маковія, або у народі Першого Спаса першого серпня. Великого Спаса шостого серпня. Успіння або Перша Пречиста п'ятнадцятого серпня. Усікновення двадцять дев'ятого серпня. Різдво Богородиці або Друга Пречиста восьме вересня. Здвиження чотирнадцятого вересня. Покрова Пресвятої Богородиці перше жовтня. Свято Дмитра двадцять шосте жовтня. Архістратига Михайла восьме листопада. Введення або Третя Пречиста двадцять перше листопада. Андрія Первозванного тридцятого листопада. Свято Миколи Чудотворця шосте грудня.